Хто мені відповість на мої запитання? Відчуття, що це пінг-понг, і я зі своїми запитаннями у ролі м'ячика. Куди мені звертатися? Воу-воу-воу, зачекай, зараз я все тобі розповім. Привіт, мене звати Дарина, це канал проєкту ПрофТиць. ПрофТиць – це проєкт, який закликає профтицяти, тобто тицяти в телефоні так, щоб дізнаватися більше про професії та обирати своє професійне майбутнє свідомо. Якщо вас цікавить не лише питання дослідження професій, а й вступна кампанія дві тисячі двадцять чотири, то це відео саме для вас. Адже якщо у вас є запитання, які стосуються вступної кампанії, то у мене є три ключові джерела, які будуть для вас корисні, якщо ви не знаєте, де шукати власне відповіді. Перша і найпростіша – це офіційні ресурси університетів, коледжів, профтехів, які вас цікавлять. Дякую, КЕП. Рівень комунікації у різних закладів різний. Хтось буде відповідати вам кілька днів на пошту, на пошту з імейл, не Укрпошту. А хтось протягом дня відповість вам в месенджери або в соціальних мережах. Але загалом тенденція така, що приймальні комісії активно використовують ресурси онлайн-світу і відповідають на запитання абітурієнтів та їх батьків. Тому все, що вам потрібно, це зайти на офіційні ресурси закладів освіти і знайти відповідні контакти та посилання. Не обрали ще заклад освіти або ваше питання загалом стосується вступної кампанії, тоді вам на офіційні ресурси Міністерства освіти та науки. Зокрема, на сайті МОН є контакти відповідальних підрозділів на час воєнного стану, а також окремий розділ з контактами для українців, які перебувають на тимчасово окупованих територіях. Відповідні посилання шукайте в описі під відео. І останній варіант по послідовності, але не по рівню користі, це Facebook-спільнота під лаконічною назвою «Вступ двадцять двадцять чотири». Станом на зараз спільнота налічує близько шістдесяти тисяч учасників, серед яких безліч освітян, представників закладів освіти, які залюбки відповідають на запитання абітурієнтів та батьків. Посилання на цю спільноту також знайдете в описі під цим відео. Сподіваюсь, це відео було корисним для вас. Якщо так, то не забудьте подякувати лайком, залишити коментар та підписатися на YouTube канал ПрофТиць. І нехай удача буде на вашому боці.